Високодостойна, вельми шановна тернопільська громада. Коли мені казали: Петро Олексійович, а може подумайте, чи варто їхати в Тернопіль? Бо на Тернопільщині збирається на Майдані лише пару сотень людей. Нехай вони подивляться на цей наш Майдан, де тисячі і тисячі людей зібралися для того, щоб продемонструвати свою рішучу волю до перемоги. Лише вчора всі християни святкували велике свято.
Стрітення.
Свято Стрітення Господня. Свято, коли Спаситель прийшов в Єрусалимський храм до святих і дав всім людям надію. Надію на справедливість, надію на мир, надію на ті цінності, заради яких український народ вийшов боротися на Майдани. В народі Стрітення ще називають зустріч весни з зимою. І вона відступає, зима. І весна, і правда, і тепло перемагає. Так само нас чекає в найближчому наступному <coughs> тижні переконлива перемога. Ми дійсно вашою волею, вашою силою зробили вже багато. Звичайно, важливий був внесок киян, вінничан та інших. Але без внеску Тернополя жодних би перемог не було. І тернопільські сотні на українському Майдані Незалежності гарантують перемогу. Слава Тернополю! І друга важлива позиція. Дійсно, ми <coughs> відправили у відставку злочинний уряд. Дійсно, ви вашою волею і вашою наполегливостю скасували ганебні закони 16 січня, які перетворювали нашу державу в диктатуру. Ми продемонстрували, що ніхто не збирається жити під диктатором. І якщо хтось постане на шляху української демократії, ми його скинемо з цього шляху. Є третє надзвичайно важливе наше завдання. Тисячі українських патріотів знаходилися в тюрмах або під домашнім арештом лише за те, що вони знайшли в собі мужність виступити на мирних заходах проти злочинної влади. Їх невинних кинули в в'язницю і потім, знущаючись над нами і ними, назвали закон законом про амністію.
Друзі, амністія застосовується до злочинців, а не до героїв України і патріотів. І саме тому ми не голосували за нього і не прийняли його.